На що варто звернути увагу на цьому тижні? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях свої думки, питання. Ні про що зараз не думай. Давай подивимося, для кого цей перегляд, так? Для кого? Для людини, яка дуже активно планує щось, готова рухатися, готова шурувати вперед, бути переможником, налагоджувати якісь контакти, так, і отримувати результати. Тобто це людина, яка зараз розпочала тиждень з достатньо таким активним налаштуванням, так? На що варто звернути на цьому тижні увагу? Так? На що варто звернути? Варто звернути увагу на те, чого ти не помічаєш навколо себе, що стосується роботи і розвитку. Якось дуже багато береш на себе завдань одночасно, все на собі тягнеш, і ти втрачаєш ресурсність, тобто немає концентрації цієї, знаєш, енергії, уваги на конкретних речах, які тобі зараз дуже необхідні. Ти якось так свою енергію дуже розтрачаєш і тому недоотримуєш результату того, якого хочеш. На цьому тижні будеш чекати чогось, знаєш, як наче багато чого взяла, тягла, хотіла зробити, чекаю, чекаю, а воно все ніяк не приходить. Так? І дуже важливо розібратися, на що ти все на собі тягнеш. Тут дуже повільний повинен бути процес, і концентрація твоїх думок і уваги повинна бути на конкретні речі. Можливо, тобі знадобиться допомога. Допомога може прийти від чоловіка. То варто про це говорити, варто про це просити, так, і тільки через допомогу ти можеш отримати якийсь більший результат для себе, так, на цьому тижні. Так, і зверни ще увагу на свій емоційний стан, тому що якщо ти будеш скочуватися в депресію і не будеш давати собі відпочивати, будеш тримати все в собі, накопичувати, то не дуже добрим чином на тебе вплине на цьому тижні. Дослухайся мудрих порад людей, які на цьому тижні можуть тобі зустрічатися, і аналізуй, про що вони говорять. Так? Аналізуй, приміряй і роби свої якісь висновки. Так? Тобі така на цьому тижні підказка, так? Намагайся менше конфліктувати з оточуючими через свій внутрішній такий депресивний стан, через свої якісь внутрішні страхи. Інакше ти просто прийдеш до якогось розчарування, до якихось форс-мажорних ситуацій, які спровокують саме такі стани, агресія, конфліктність, так, намагання прояснювати ситуації. Приймай рішення, виходячи з своїх відчуттів і бажань. Свої страхи, подивись їм в очі, так, але вибирай душею. Не ведись на свої внутрішні побоювання, бо вони тебе